Чернівці, Буковина. Вже більше тижня йдуть у нас дощі. І ще перейдуть майже на тиждень. Е, необхідно, бачите, на фоні мій виноградник зливається з травою. Там далі садок. Вже потрібно проводити обробку. А що погодні умови не дозволяють. Обробку від хвороб і від шкідників, особливо від виноград, від виноградного зудня кліща. А персики повторну обробку від курчавості. Від шкідників, да, бачите, персики. Від шкідників в таку погоду навряд чи вони будуть, але якщо лише розвидниться, потепліє, обов'язково, особливо сади груша, яблуня, від парші, від борошнистої роси. Це від хвороб і від шкідників обов'язково. Обробку будемо проводити кілька разів. Десь цикл, скажімо так, розмноження тих комах в районі чотирнадцяти-двадцяти днів. Тому за обробку будемо проводити, ну, десь так, десять, чотирнадцять, через десять-чотирнадцять днів два-три рази треба буде обробити від хвороб і від шкідників. У кого у вас інші регіони трошки інакша температура, якщо є хоча б плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, можете працювати. Але наголошую на тому, що скором і тіовітом джетом працюємо при температурі, яка має плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Зараз вона нічого не дасть. Дякую за увагу.